У рамках четвертого туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграв вдома проти київської команди «Локомотив», доволі принципового суперника. Вже на старті господарі показали, що налаштовані лише на перемогу. Після розіграшу кутового Хусін відпасував на Заморенка, і Павло з-за меж штрафного потужно пробив у дальню дев'ятку. 1-0. «Локомотив» намагався перехопити ініціативу, але й тростянчани мали моменти. Після подачі з кутового міг забивати Таранушич, та гостей врятував захисник на лінії воріт. Найгострішу атаку у киян створив Савчук, однак пробив трохи вище воріт. Другий тайм тростянчани почали ще впевненіше. Хусін розпочав атаку з глибини, Замуренко розхитав оборону і прострілив, а Тимофій замкнув дальню штангу. 2-0. Далі гра пішла на зустрічних курсах, але на куражі Тростянець довів рахунок до розгромного. На 62-й хвилині Заморенко пробив м'яч. Той після рикошету відскочив до Деревинського. Не гаючи часу, він забив гол і розставив всі крапки над «і». Гості намагалися відігратися, небезпечно били Тітаренко та Головатенко, але надійно діяв воротар Рябенко. Далі ще й вилучення у складі «Локомотива», і тростянчани без проблем довели матч до важливої перемоги. 3-0, і Тростянець забирає 3 очки у домашньому матчі.
Багато моментів, бачите, які, скажімо так, якщо в тому році десь кульгала, да, реалізація, да, ну, в цьому трошки ясно, що покращення працюємо. Але знову ж таки не треба то розхолоджуватися, гра на гру не приходиться. І, звичайно, перемога, яка сьогодні була здобута, да, вона була здобута нелегко, не враховуючи навіть той рахунок, який ми мали. Ну, дві команди дуже хороші, кожна гнула свою лінію і хотіли. Ми сьогодні, ну, якби реалізували свої моменти, чітко зіграли в обороні, да, не допускали тих помилок, які були допущені в попередній матчі, да, дуже на тому. Тому я вважаю, що виграли сьогодні закономірно, але ще раз кажу, це тільки вже сторінка, її треба перевернути і готуватися далі, і працювати далі з таким же бажанням, натхненням, ну і рухатися вперед.
Звісно, ми мали серйозну розмову після гри з Олександрією, після тої непотрібної нам поразки. І сьогодні, я бачу, команда зробила висновки, почула і мене, і головного тренера, бо ми повинні грати за кожного того хлопця, якого вже немає, за всіх наших загиблих героїв, за те місто, яке було зруйноване росіянами, і в кожному матчі демонструвати характер. І я їм сказав, що або воюємо ми на фронті, або воюємо отак в тилу, але гідно представляючи це місто і наших жителів. Тому команді сьогодні величезна подяка. Я подякував, в тому числі абсолютно якісна гра. Могли ще забивати і саме головне на нуль зіграли. Це додасть впевненості, я переконаний, хлопцям в тому числі, бо «Локомотив» непроста команда, непростий суперник. У нас були важкі ігри і в минулому сезоні. І принципово ця перемога для нас, ці три очки дуже важливі. Ми розуміємо, що «Локомотив» буде боротися теж за перші сходинки, перед ними теж стоять певні задачі. І тому от сьогоднішній результат – це от такий на характері.
Матч п'ятого туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграє на виїзді 23 серпня проти команди «Гірник Спорт». Початок гри о 14 годині.
Трансляція здійснюватиметься на телеканалі ТВТ.